Всім доброго дня! Сьогодні у мене відео буде про роботи, які я здавала в оформлення. Сьогодні я тільки з пошти їх отримала. Ось почнемо з такої. Зимушка зима. Ось такий мені багетик оформили. Вибирали ми дистанційно, це я місто Рівне замовляла. Це частково, може, хто вже і бачив, у мене відео є з підбором бісера до цієї роботи. Ось її нарешті оформила. Вишивалась вона у мене зимою. І ось так мені її оформили. Тепер треба шукати місце для неї, щоб повісити. Так, інша робота. Це всі три я замовляла оформляти. Ось така вона. Це дівчинка з гусем. На, через відео не так передається багетик, він такий темно-синенький, синенький з такими коричневими сріблястими полосочками. Ось така у мене дівчинка вийшла. Повна зашивка в ній. Ну, може, потрібно було б сюди і паспорту, бо, бачите, он хвостик не впритик до рами і сукня дівчинки. Але вона і так велика вийшла. Ми ще зрівнити, тут, бачите, з тією. Якщо в паспорту, то вона взагалі зовсім буде здорова. Ну, наче так. І третя робота – це берегиня. Тут мені зовсім цей багет так, здається, їй, ну, до лиця цій берегині. Ось дивіться, який він, з таким золотистим ободочком всередині і зовні. Такий багетик, як під старовину. Ось вона. Теж вони, бачите, до краю врізаються крила ці. Але те щось, чомусь я не захотіла цей паспорту, може, вона краще дивилася в паспорту, ну щось я такі, не хочу таких великих розмірів цю картину, та і, і по грошам трошки буде дорожче. А так, У мене вийшли ці три картини. Якби я їх замовляла тут, в Києві, то в мене, напевно, б набагато більше була б сума. Я б цю суму, що я заплатила, не вложилася б. Тому що я здавала, а що я здавала на оформлення, кажись, коня з яблуками. То в мене вона обійшлася десь близько сімсот гривень. А тут за три картини я віддала, це сама, посередині сама дорожча. Сама дорожча вийшла. Ну і формат більший. А так я за три картини віддала тисячу сто. І, до, і доставка сюди, і доставка. Я сьогодні їх одержала, там десь подивилася, написано почти п'ять кілограм. Це все заважить. І доставка безкоштовна. От чомусь, ну, я так, наверное, на дос... ну, доставка. Ну, все одно має роль доставка. Напевно, за доставку я б заплатила сто гривень, це саме менше. А так, і теж рамочки такі. Ну, ось так. От. Напевно, я буду роботи. Ну, і з Черкас мені там чоловік робив теж гарно оформляє і все робить гарно ці картини. Оформлені з паспорту і без паспорту. Красиво і гарно роботи в нього виходять, я вже теж відео є. Але я, я хотіла зразу до нього відправити, але щось мені то, що доставка безкоштовна назад іде, оце мене і зацепило. А так би я відправила б в Черкаси, а не, не в Рівно. Але не, не жалкую, не жалкую. Гарно зроблена робота. Ось зараз одну покажу, як на тому боці вона. Ось гарно, бачите? От так зроблено. Д В П, чи як, чи Д С П, я в них так розбираюся. О, і ти прийшла постукати, да? Васюня? Ось. Ось такі. І все тоді. Все, до побачення, до нових зустрічей з вами.